Так, Сашко десь там із сапою ходить. Проріджує трошки бур'янці, у нас закінчилася робоча суміш. Стасян, да, всім привіт, бо я так і не поздоровкався. Поставив там десь метрів п'ять назад, в рядок його. Да, десь, десь там став я. Та ми зараз поїдемо наколотим, вернемося від селя, та все. Щоб нам метка була, від кіля їхати. Все, сонечко сідає, ми поїхали колотити другий оприскувач. Так. Всім привіт. Ми підживляємо гарбузи вже третій раз, виходить. Зараз набираємо воду. І зараз я покажу, що ж ми будемо туди мішати. Так. Отака штука. Energy. Цього даємо по літрі на гектар. Так, я отак зроблю. А там далі, хто захоче, прочитає. Так, тоді далі. Оцього теж даємо по літрі на гектар. Тоді отакий, це він, як називається, антисептик чи септик, фу, блін. Як воно називається, забув, коротше. Від болячок, я так поняв. Отака штука. І додаємо ще по пів літра отакої штуки. Все, того теж, кстати, по пів літра. Інсектицид, чи як він там, не пам'ятаю, як воно все називається. Все, і цього теж по пів літра. Оце отаку бадягу бадяжем. Пацани, да? Ага, ви ж. Таке, так, один оприскувач вже вибризкали. Зараз поїдемо, наберемо ще раз і поїдемо опять на поле. Ні, кукурузу підживляти не будемо. Все, вся сім'я в зборі. Да, Стас? Чи на тебе завжди Максим хочу сказати? Так, це стопивно.
А на тебе Петро завжди хочеться.
Да, все, ти додому погнав? Все, ми приїхали на поле, набрали другий оприскувач. Все, блін, чому воно завжди на камері світліше, ніж насправді? Так, їдемо далі.
Що, Стас, у нас десять часов вечора, да? Гарбузи закончили, сою закончили, оприскувач закончився там он. І соя така вроді нічогенька. Тут трохи натоптав її. І он осталося трьохугольничок лободи, блін. В прошлый раз бризкав, не добризкав. Ну нічого, добризкаємо. Колись доживемо, що нас будуть катати, да? Ех. Погано видно, Стасян, нас з тобою не видно. Одні силуети тільки.
Та нічого страшного.
Все, прям додому. На сьогодні хорош. Знімемо, яка у нас погодка, да? Прополка кабаків закончилась, підживка теж. Ну нічого, зато скоро комбайни підуть. Наплавляємо дядькам тут. Попротирало, як воно, мотовило, да?
Та ну граблина.
Граблина, да? Попротирало. Так що, дядьки, ставимо лайкоси. Щас я покажу, що у нас тут твориться. Ну, якось так. Міліметрів шість, мо. Ну, не шість, міліметрів п'ять точно. Ямка.
Полірував.
Скільки? Тисяч п'ять гектарів зробили.
М, На комбайні шість з половиною.
шість з половиною тисяч моточасов?
Да.
Шикарно. Так, заодно глянемо, як у нас гарбузець почувається той, що дома. Той, що Сашко садив під лопату, хотів сказати, під сапу. Коротше, є така фігня, що он гарбузики нав'язалось їх до хрена і трохи більше. Ну, є нормальні, є, звісно. Ну, просто і багато, багато він їх поскидав. Так, трошки перебили, нам зателефонували. Ну, але ж є і отакі, скажімо так. Трішки менші, ніж кулак. Але, але. Ну і нав'язується кругом. Нав'язується хорошо. Гудина хороша. Листя, звісно, є і болячки якісь, чи це опять кліщ, чи що це. Може тля бути на полі, десь там тлю бачив. Ну, в общем, якось так. Так, фокусируйся. Во.
Отакий стан у нас біля хати. Ще проїдуся, подивлюся по огородам, покажу, що у нас на даний момент. І, і завтра, наверно, та не наверно, а завтра поїду, там хлопці приїжджали сьогодні, там теж підписники там з сусіднього села. То поїду до них у гості, бо вони теж приїжджали до нас подивитися, як діла. Вони цей рік перший раз посіяли гарбузи. То заїду завтра до них ще подивлюсь. Ну, якщо вони будуть не проти, то й покажу, що в них. Ото такі діла. Так що поки що проїдемося по наших огородах. Так, це ми зараз заїхали, тут у нас дяді Толі огородик в оренді. Зараз глянемо, що у нас тут твориться. Вчора, звісно, дощик такий набігав, ну хороший пройшов. Так, ну по краю тут понятно. Трішки з метр єсть. Є така лобода непогана містами теж. Ох, ще й не вирвеш її дуже так. Ну, а загалом, загалом непогано. Оце ж треба тільки заїхати сюди ще раз його підживити. Трохи, звісно, вуса подавим. А так, поміж рядками, ну нічого. Я думаю, він розстелиться, не обідеться. Що в нас тут? Цвіточки кидає, гарбузики є. Маленькі. Ну, в принципі, як на мене, то непогано. Все, що у нас там теж є. Цвіточки, все. Красотень. Так що якийсь такий у нас стан гарбуза на даний момент. Да, є такі міста ось проплешини. Тут, там десь є. Тут ось десь нема таке, як куща. Ну, не знаю, чи погано зійшов, чи може сівалка десь там положила так. Да, мені, що мені кажеться, що треба стремитися до хорошого посіва, щоб розкладка була чітка, тому що це, опять же ж таки, це врожайність. Якщо тут порахувати, тут немає, грубо говоря, там на огороді там сто-сто п'ятдесят корчиків, що вони не зійшли. Ну, опять же, погодні умови теж своє дали. Але все одно це якихось там, блін, пару кілограмчиків до врожаю додавало б. Ну, якось так. О, дружбан щось там розказує. Що ти кажеш?
Кажу, блогери мені от эти вот.
Ну та, які є. Що, моя попитка номер два. Зараз трошки заснімемо, який в нас гарбузик. А то ми вже почти всі огороди з Сашком об'їхали. А Микола розмазня. Не включив мікрофон. Нормальний відосик, і тільки без звуку. Нічого страшного. Так що такий у нас тут гарбузик починає стелитися.
Десь я бачив квіточку, де я там її бачив? Десь в оцих краях. Ось, ось вона. Такий цікавий гарбуз, сам по собі жовтенький. Тоже ось малесенький такий і той жовтесенький. Нічого, трошки бур'янців, трошки гарбуза. Пойдеть.
О, де квіточка ще.
Угу. І тут такий жовтенький. Є жовтенький, є зелененький.
І трудяга всередині сидить.
Да. Ну да, якийсь жучок там є. Жучок-паучок. А що, блін, цей? Тож я чув, що не бджола, а джміль, типа, запиляє гарбузи.
Все запиляє, що переносить пильцу.
Та-да. Ну що?
І тут, тут он сидить.
Ну, хай сидить. Маленький заліз.
Бжо, бджола, он диви.
Ага.
Бач?
Да. Так хай сидить, не трогай. Вона там зайнята ділом, а ти її тривожиш. Да, це в мене тут півогорода посіяно, півогорода під паром. І там далі ще дев'ять рядків є, бо тут дуже великий склон. Тут нічим таким другим не засієш. Це пшеницю один раз ото засіяли, да? І все. Ну, а це Сашко тут накатав. Кольцеві гонки устраював. Полов туди вниз поле, потім сюди і назад виїжджає. Нічого, поїхали далі. Так, це ще ми виходимо з того самого огорода. Тут дев'ять рядків на хвості, так сказати. Аж туди вниз. Отака красота. Так що, о, да, не треба нікого й нанімати.
Отака красота.
Сашком проїхався пару разів на оглядини по гарбузах, він прорвав і отлично. Такс, такс, такс. Ще одна діляночка. Заходимо, це в нас саме дальня ділянка. Тоже так рядочки є, застилається. Двічі була міжрядка. Берізка все одно є, амброзія койде є, і один раз був рядок. Так, знімаємо вже без мікрофончика. Купував я собі отакий мікрофончик.
Гамно.
Та ну, гамно не гамно, а, а не дуже щось мені. Блін, та йому, що ще й камера не фокусується, чи що. Ну, ну, коротше, всі поняли. Оце якось так. Так, і тут у нас жовтенький. Інтересно, блін, такий. Та що з камерою? Автофокус збився, да? Угу. Да, ну. Так. Агроном ходить, провіряє.
О, а тут зелений. Тут зелений. Там жовтий, там зелений. Причому буває, що на одному корчові. Всяке, якщо і замічу, покажу, що один зелений, один жовтий. Ні, тут всі зелені. Зелений, зелений. Що? А, ну да, це ж треба по-любому буде бризкати, да. Це ж оцей кліщ. Ой, тля, скільки тут її ось. Йолки-палки. Капець. А це перший год, кстати, на гарбузах, що скільки було, ні разу не було, щоб була тля на гарбузах. Бо ми ще й думали, що воно не сидить на гарбузах, а цей рік є. Вологи хватає. Ну нічого, це ми вечором поїдемо бризкати. Добавимо від тлі. Це вже знімати не будемо. Ну якось так. Такі діла, такі пироги. Опять же ж такі оці просіви, не просіви, посходило, не посходило. Ну, якось так. Ну, а гарбузики ж вже вуса покидали добре. Та що, будемо трактором все одно їздити, давай тут ось сліди. Ось я в прошлий раз як їздив. Це ось рядок, виходить, сюди якраз через той вус переїду. Нічого страшного, наростуть нові. Так що, отакі справи. Гарбузики в'яжуться. Гарбузики є, тут якийсь довгий. Так що, діло буде. Так, тут вітер буде. Буде погано чути. Але тут ситуація, звісно, трішки лучше з гарбузом. Тут він розстелився вже нормальок. Є вже і цвіте, і нав'язалося. Гарбузики є. Де він там он? Тут є, тут є. Короче, нав'язалося. Але є така ситуація за цією ж тля, чи що воно тут. А ну, щас. З другої сторони багато хто каже, ну що кліщ, типа, в цьому році там якийсь появився, його так і не видно.
Якийсь паутинний кліщ.
Паутинний кліщ, да. Ну, не знаю, його так не видно на камеру, вряд ли щось там буде, його і так не видно, а то так взагалі. Під листками. Ну нічого, я ж кажу, заїдеться, бризнеться. Що воно, фунгіцид чи інсектицид, як воно називається? Бо я в цьому не шарюсь. Ну, а взагалі і те, і те треба давати. І лікарство, і, і від жучка, паучка, кліща.
І вже не видно.
І вже видно, ось дивися, пагін пішов. Один пішов туди пагін, а з нього ось пішов другий пагін.
І на ньому ще нема нічого, ну вже.
І на ньому, та ще, та нема нічого, да, ну.
А, ось, диви. Вон.
Угу. Та хай буде. І що цікаво, що гарбузи тут десь я бачив, ага. Он білесенький такий. А ну сфокусируйся. Корінчики пускає.
Оці колінця, ось видно тут ось, де там воно. Що він укоріняється. На полі мені ще не нравиться, що вітер і його позакручувало отак, поскручувало, як вірьовки. І виходить, що, блін, він би укорінявся, його так позакручувало вітром. Не знаю, вже замітив не перший рік, що оце як тільки він починає стелитися, такі вітра дують, що капець. Нічого.
Корнева система лободи.
Корнева система лободи, та ти її витягни спочатку. Да. Радікс в дії.
триста, як вертеба каже. <laughs>
<laughs> Та да. Ото такі діла.
Тут уже не видно буде слідів, де їздити, де він волнами.
Ні-ні, він, він волнами рядки то видно, якоби. Камера може і не передає цього, але ну, самому їхати видно, бо все одно треба буде ще заїжджати його підживляти. Це ми Радіксом бризкали двічі, тепер треба Energy. Це вже буде сьогодні вечором, уже я показувати не буду. Бо буде.
Річка рядом.
Да, річечка це ж. Щас трошки вперед пройдусь. Так, це ми пройшлися трошки ближче до річки сюди. Ось тут ось є річечка. Пішла, пішла, пішла. І ось що іменно ми були. Аж отам руки дрожать. Поганенько видно.
Диви, який длинний.
Щас. Оце отам воно город.
Диви.
Та я ж, підожди, бо я зблизив камеру, удалив. Там огород, ми тільки що там були на склоні. Отак віддаляємо. І на що ти його підняв? Капець.
Так він піднятий був, його від...
Ну, так ложи його туди в сторону, бо якраз я буду трактором їхати через нього. Во. І що саме інтересне, ти глянь, який він темно-зелений такий весь. Не знаю, камера цього не передає. Ну такі. Короче, нагодували, загодували, там он репнув. Нічого. Та воно, дивись, тріснутий. Ось глянь, тріснутий, бач?
Ага.
Такий темно-зелений капець. У мене нубіра світліша.
Нічого.
Так, пойдет. Отака ситуація, в общем. Заїдемо ще раз підживемо. Бур'янів як таких дуже сильно немає. Ще вони піднімуться.
Тут до кінця вегетації будуть.
Та будуть, да, є отакі ось. Отаке, берізка є. Що це таке? Не знаю, як воно називається. Колючки оті грьобані. Осот. Оце такі діла. Так, поїхали далі. Так, а це тут у нас гарбузик, це Саш...
Це не...
Сашка переловили, в рабство захватили. Валентинович, тобі привіт. Твої гарбузики знімем.
Ось спереді, де мільче посіяно було, де цей, де не зняв з транспортного, мільче посіяв, він швидше вискочив.
Mm.
Влаги було тоді якраз достатньо. Влаги, тепла, і він тут три кущ, три рядки оці.
Mm.
Вообще шикарно.
Коротше, треба було той пістона вставити і все було б нормально.
Да, да, да.
<laughs> Все, зараз глянемо тут ще один огородик, ми вже з машини не вилазитимемо так проїздом.
Це тут на углу. Це де я люб- любив тракторця розбирати.
Данка Полька. І тут. У нас Данка Полька, в принципі, майже по всім огородам.
Це Данка.
Е, Українка наша рідна, та, що ми це, у нас на полі сім гектарів її.
Угу. Ну, такий стан приблизно.
Да.
Там в кінці трішки гірше, ну там ближче до болота воно.
Холодно було. Тут затишок.
Та більше всього, що да. А то такі діла.
А Данка Полька це
Сигарети забрати, бо оттіняють.
дядько один виписував українку, посадив, а там конкретно натуральна Данка Полька, чисто, чисто, чистоплотна, скажімо так, чи чистокровна. То ми в нього купили були.
Коротше, підфартило. Він не знав, що то в нього таке.
Ну, знав, він думав українка.
Ну, а получилась Данка Поль. Ну, вона й непогана. Я тоді вибирав, що й непогана, вона й насіння непогане таке було. Ото такі діла. Що, все, поїхали додому. Погнали. Мене питали, на яку камеру я знімаю. Отака камера. Redmi Note Pro вісім. О, вісім кажу, дев'ять. дев'ять. Так що, така професійна камера.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо. Смарагдове небо.